Друзі, всім привіт! Це новий відеоролик на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про мою міні-ферму кс два. Хто раніше слідкував за моїм каналом, той бачив всі мої звіти щотижневих дропів з моїх десяти аккаунтів. Ці десять аккаунтів у мене вже десь плюс-мінус півроку. Активно я їх фармив тільки перших чотири місяці, коли починав записувати свої відеоролики по фарму. Але зараз у мене стільки вільного часу вже немає. Як ви зрозуміли, відеоролики по фарму вже відміняються або призупиняються. Так як вам ця рубрика найбільше подобалась на моєму каналі, ця рубрика, напевно, повернеться. Але пізніше. В цілому цей відеоролик буде про те, скільки я потратив, щоб в мене було десять прайм аккаунтів, скільки я заробив за шість місяців, чи вийшов я в плюс, і взагалі, чи вартує це грошей і часу, на мою думку. Думаю, хтось хоч раз, але задумувався про купівлю собі кількох аккаунтів для фарма, щоб потім мати кілька лишніх футлярів в інвентарі. Тому я і вирішив поділитися своїм досвідом. Хоч він і не такий потужний, але я думаю, він може допомогти тим, хто вагається купити аккаунт чи не купити. Про все буду говорити тільки зі своєї точки зору, те, що знаю, те, що бачив, і те, що пережив за півроку фарма. Сідайте позручніше і гарного перегляду. Перше, про що я хочу поговорити, так це, звісно, про гроші. Скільки я потратив, щоб в мене було десять прайм аккаунтів. І взагалі, як краще купувати? В самого Габена, на сайтах чи шукати по різних групах? Відразу відповім на це запитання. Я купував Габена. На один номер телефону і на одну почту робив два аккаунта. Типу п'ять номерів телефона і п'ять почт. У мене пішло на десять аккаунтів. Пізніше розповім, чому так робити безпечніше, на мою думку, і краще. Повертаємося до грошей. Я створював свої аккаунти ще півроку тому. Тоді один прайм коштував десь близько п'ятсот гривень. чотириста п'ятдесят, добре, округлим до п'ятсот, то це виходить у мене сума п'ять тисяч гривень за десять аккаунтів. Як ви думаєте, що мені принесли цих п'ять тисяч за півроку? І взагалі, скільки аккаунтів у мене відлетіло в бан за цей час? Якщо передивитися всі мої відеоролики по фарму і сумувати всі тижневі дропи з десяти аккаунтів за чотирнадцять тижнів, ми отримаємо ось таку суму. Але це сума всього за три з половиною місяці, тобто чотирнадцять тижнів. Два останніх місяці я фармив не на всіх аккаунтах, але плюс-мінус п'ятсот гривень можна доплюсувати до всієї суми. Там мені нічого овердорогого не падало, як і в минулі чотирнадцять тижнів. Щоб ви розуміли, середній дроп з десяти аккаунтів за чотирнадцять тижнів в моєму випадку це двісті тридцять гривень. Це при тому, що мені овердорогого нічого не падало взагалі за всі тижні. Ну, я думаю, це круто. А якщо ще буде якийсь е, чорний кейсик? <laughs> Тому що в моєму Telegram-каналі підписники постійно хвастаються, що їм випав там, наприклад, ем пе сім градієнт, а ка сорок сім смарагдові витки, там чорний case. І я з десятьма аккаунтами сидю і... М, ого, революція віддача, революція віддача, призма.
Ну, це lucky. Отже, що ми маємо? десять аккаунтів, чотирнадцять тижнів фарма, п'ять тисяч затрачених грошей, багато часу, а отримали майже те саме. В принципі, за чотирнадцять тижнів майже відбити всю суму. Добре, не за чотирнадцять, за шістнадцять-сімнадцять. Але якщо враховувати середній дроп за тиждень в моєму випадку, це мені ще плюс-мінус кілька тижнів і я вийду в ноль. А там уже і плюсиком пахне. Тобто буде уже фул прибуткова історія. Це круто. Далі я розповім, як я фармлю всі десять аккаунтів, скільки на це у мене йде часу і скільки аккаунтів мені заблокували за півроку. Перше і саме головне. Фармлю все ось цими ручками. Деколи залучаю свою дівчину і фармимо з двох П К одночасно. Типу, так бистріше. І так, мені здається, ще безпечніше, додає відсоток до безпеки. Типу, один раз ти граєш на одному П К, другий раз ти граєш на другому П К, якась зміна є, і мені здається, це щось допомагає. А можливо і ні. Можливо, я заморочую собі кибеток. Ви можете запитати, для чого, навіщо ти все фармиш ручками, це дуже довго, нудно і все таке ла-ла-ла. Але я бачив дуже багато відгуків, що оці всі авасти, пісочниці, програми для фармів дуже часто відлітають аккаунти. Я максимально за безпечний фарм і будь-який відсоток безпеки, я за нього хватаюсь руками і ногами. Хочу, щоб аккаунти ще пожили трохи і, можливо, розіграю їх серед вас. Трачу на це трошки більше часу, але більш впевнений, що мої аккаунти не заблокують. Вам також раджу фармити все ручками. Звісно, якщо у вас не п'ятнадцять, тридцять і більше аккаунтів, тоді без програм е, пісочниць не обійтися. А якщо у вас два, три, десять аккаунтів, то пісочниці вам навіть не потрібні, навіть не думайте. Не наражайте свої аккаунти на небезпеку. Що стосується часу, у мене на десять аккаунтів йде два-три дня. Але це не фул два-три дня за компом, що ти сидиш, пукаєш і сиш і шпілиш тільки. Це в день два-три аккаунта. На один аккаунт у мене йде час, два, залежить від того, як я граю і виграю чи програю. А якщо я починаю фармити з дівчиною, так як я і казав, то ми за день можемо зафармити п'ять-шість аккаунтів, бувало і сім. Це залежить від того, знову ж таки, як ви граєте, як ви виграєте, програєте і скільки часу ви готові на це потратити. Ну і останнє, скільки мені заблокували аккаунтів за півроку? І заблокували мені аккаунтів нуль. Чесно. Мені заблокували аккаунтів нуль, і це факт. Я не знаю, мені пощастило, чи я все роблю правильно, акуратно, але факт є факт. Ноль заблокованих аккаунтів. Мені здається, все ж таки це через те, що я роблю все ручками, деколи на різних П К, Всі аккаунти підв'язані до своєї почти, номер різний, і за цього вони живуть. По-другому я не можу об'яснити, або все ж таки це просто lucky. А як ви думаєте? Напишіть про це в коментарях. Це везіння чи габен просто до мене ще не дійшов? До речі, забув вам сказати важливу деталь. Чому я не рекомендував би купувати аккаунти з рук, там, на сайтах, в різних групах і так далі. В більшості випадках ці аккаунти є крадені, і власники в будь-який момент можуть повернути собі назад свій аккаунт. І в підсумку, що ми маємо? Витрачені гроші, повернутий аккаунт, і ми сумні, з плачом, йдемо комусь руїнить катку. Тільки не робіть так, будь ласка. А у випадку, якщо ви створюєте новий аккаунт, купуєте Prime статус прямо в Бабена, у вас ніхто ніколи не забере аккаунт, якщо ви, звісно, нікому не віддасте пароль і логін. Тільки можуть заблокувати. Ну то таке. Отже, друзі, чи радив би я взагалі робити ось таку міні-ферму, як маю я? Скажу зі свого маленького досвіду, так, звісно, чому би ні? Якщо у вас є лишній час, лишні гроші і дуже сильне бажання грати в КС, це взагалі ідеальний варіант, щоб підзаробити собі кілька копійок на кохве. А якщо ви ще школяр, який має купу вільного часу після школи, і цей вільний час проводить весь в КС, це для вас супер-мега крутий варіант. Просто назбирайте собі ці гроші на два аккаунта, два, три. Неважливо скільки, просто купіть хоча б ще один, щоб у вас було два, а потім з цих двох можна розкрутити три, чотири, п'ять. Це просто моя порада. Я б так зробив, якби мені мої школьні роки цю голову. Ви за кілька місяців повернете всі затрачені гроші, а потім просто будете лутати собі кейсики, скінчики, що вам завгодно. Можете просто відразу продавати скіни і виводити собі на карту гроші. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал і до нових зустрічей!